Доброго дня! Сьогодні поговоримо про три стратегії самодопомоги, коли відчуваєте страх. Страх – одна із найсильніших емоцій. Він допомагає нам реагувати на надзвичайні чи небезпечні ситуації. Проте цей стан може бути доволі болісним та заважати думати та діяти. Що ж робити, коли страх заволодів вашими емоціями та почуттями? Перше, сформулюйте думки, а потім промовте вголос, що викликає у вас страх. Якщо є така можливість, поділіться своїми переживаннями з оточуючими вас людьми. Проговорений страх стає меншим. При наближенні нападу страху дихайте неглибоко і повільно. Вдих ротом, а видих носом. Можна спробувати таку вправу. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання на одну-дві секунди, видихніть і повторіть два рази. Потім зробіть два нормальних, неглибоких, повільних вдихи-видихи. Чергуйте глибоке і нормальне дихання до тих пір, поки не відчуєте себе краще. Третє. Закрийте очі на мить. Зробіть вісім-десять коротких та енергійних вдихів і повільних та тривалих видихів. Після цього треба кілька разів напружити і розслабити м'язи тіла. Повторіть подумки два-три рази формулу безстрашності. Наприклад, я спокійний і впевнений в собі. Чи я до всього готовий і все зможу. Або моє тіло повністю підвладне мені. Чи я як сталева пружина, потужна, пружна, незламна. Дякую вам за увагу.